Вчені попереджають про небезпеку глобального потепління для світової економіки. Екстремальні погодні умови, такі як посухи, шторми і повені, негативно впливають на сільське господарство. Це ускладнює постачання товарів. Високі температури знижують продуктивність праці, ціни на продукти зростають, зміна клімату шкодить здоров'ю людей і сприяє поширенню хвороб. Це викликає міграцію та конфлікти. Раніше ці наслідки недооцінювали. Якщо температура Землі підвищиться більш ніж на 3 градуси до кінця століття, економічні збитки можуть зрости до 40%. Це може зруйнувати життя багатьох людей. Навіть холодні регіони, такі як Північна Європа, постраждають. Скорочення викидів парникових газів є важливим. Це вимагає зусиль і витрат з боку всіх країн. Хоча скорочення викидів може бути дорогим, довгострокові вигоди переважають. Оптимальний рівень потепління становить 1,7 градуса. Це відповідає меті Паризької угоди. Поточна траєкторія кліматичних змін загрожує майбутньому людства. Важливо діяти швидко, щоб запобігти катастрофічним наслідкам. В українській мові кожен палець має свою назву. Це може здивувати багатьох. Особливо цікавий четвертий палець. Зазвичай його називають безіменним. Це калька з російської мови, але в українській мові його називають підмізинний. Він розташований біля мізинця. Ця назва є в медичних словниках і анатомічних атласах. Існують й інші назви для цього пальця. Його можуть називати примізинний, обручковий, персневий або перстеневий. У різних діалектах зустрічаються назви кризенець і примизинець. Четвертий палець має особливе значення. З нього беруть кров для аналізу. На ньому носять обручку. Це через повір'я, що вена з цього пальця веде до серця. Інші пальці також мають свої назви. Великий палець – це палюх, пучак або первак. Вказівний палець називають вказівець або перст. Середній палець – серединець. Мізинець має багато назв, таких як мізинок, мізельний або мізерник. Знати ці назви важливо для правильної української мови. Легендарний американський боксер Рой Джонс обговорив майбутнє Олександра Усика. Він вибрав для нього наступного суперника. Джонс вважає, що це має бути боксер у хорошій формі. Його вибір зупинився на Джозефі Паркері. Паркер є тимчасовим чемпіоном Всесвітньої боксерської організації у важкій вазі. Проте бій може не відбутися. Організація зобов'язала Усика захищати свій титул саме проти Паркера. Рой Джонс заявив, що Усик вибере суперника на піку форми. Зараз таким є Паркер. Джонс сподівається, що Джозеф стане наступним опонентом Олександра. Водночас є петиція про перенесення бою Усик-Паркер. Якщо організація погодиться, Олександр зможе провести реванш із Даніелем Дюбуа. Це дозволить зберегти пояс. У такому випадку на кону буде звання абсолютного чемпіона у важкій вазі.
Рой Джонс за свою кар'єру провів 76 боїв. Він здобув 66 перемог, з яких 47 нокаутом. Він зазнав 10 поразок. У лютому 2025 року Джозеф ПАРКЕР переміг Мартіна Баколе нокаутом у другому раунді. Джозеф захистив титул тимчасового чемпіона. Він здобув 36-ту перемогу, з яких 24 нокаутом, при трьох поразках у 39 боях. Орхідеї – це дуже ніжні рослини, які потребують особливого догляду. Найпоширеніша помилка – це неправильний полив. Не можна поливати орхідеї так, як інші вазони. Важливо знати, скільки води їм потрібно. Деякі люди використовують кубики льоду для поливу. Це погано, оскільки холодна вода може пошкодити коріння. Лід краще залишити для напоїв. Інша помилка – це використання пом'якшеної води. Вона містить натрій, який шкідливий для рослин. Не варто використовувати фільтровану воду. Орхідеї добре сприймають звичайну воду з крана. Головне – не переливати. Поливайте орхідеї двічі на тиждень. Якщо вони стоять на підвіконні, їм потрібно більше води через світло. У темному місці поливайте рідше.
Дімітрі Пає, колишній гравець збірної Франції, опинився в центрі скандалу. Його звинувачують у серйозному насильстві над коханкою. Це може привести до його ув'язнення. Дімітрі зараз 38 років. Він грає у Бразилії за команду Васку да Гама. Його коханка Лариса Феррарі, якій 28 років, звинувачує його у фізичному насильстві. Вона стверджує, що він змушував її пити власну сечу та лизати підлогу. Якщо вона відмовлялася, він її бив. Бразильська поліція розслідує ці звинувачення. Дімітрі залишається одруженим у Франції. У нього четверо дітей. У своїй кар'єрі він грав за Нант, Сент-Етьєн, Ліль, Вест-Гем і Марсель. За збірну Франції він забив 8 голів у 38 матчах. На Євро 2016 року Франція здобула срібло. Тоді Пає травмував Кріштіану Роналду. Богдан КРотевич, український військовий та колишній начальник штабу Азову, повідомив, що в нього забрали орден Богдана Хмельницького другого ступеня. Його прізвище зникло з указу. Він вважає, що це сталося через його позицію щодо заміни головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. КРотевич розповів, що командир бригади подав його на нагороду. Через 4 місяці президент Володимир Зеленський підписав указ про нагородження. 9 квітня його друг надіслав скриншот з офіційного сайту президента, де КРотевич був у списку нагороджених, але наступного дня його прізвище зникло. Військовий вважає, що Зеленський не давав вказівки прибрати його з указу. На його думку, хтось в офісі президента міг виправити указ без погодження з верховним головнокомандувачем. Він зазначив, що система потребує змін. Висловив сумніви в об'єктивності процесу нагородження. КРотевич підкреслив, що для влади важливо, щоб військові були зручними і слухняними, але він не згоден з цим підходом. Раніше КРотевич закликав Сирського піти у відставку через накази, які ставлять під загрозу життя військових. Він критикував керівництво за нерозуміння сучасних військових принципів. На півдні України в Миколаївській області 11 квітня випав аномальний сніг. Це ускладнило рух на дорогах. Транспорт подекуди зупинився, а автомобілі застрягли у снігу.
Голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив, що зранку заборонили рух на деяких важливих трасах. Це стосується доріг між Одесою і Мелітополем, Дніпром і Миколаєвом, а також Олександрівкою і Кропивницьким. Деякі обмеження вже зняли, але проблеми залишаються. Наприклад, біля села Нечаяне підйом дороги заблокували автомобілі. Схожа ситуація і в Херсонській області. Там рятувальники допомогли семи водіям. У Миколаївській області рятувальники і поліцейські активно допомагають водіям. Три рази допомагали каретам швидкої. Одну з них, яка везла жінку з підозрою на інсульт, заблокувало в Баштанському районі. Також у Карпатах була сильна хуртовина. Сніговий покрив досяг 7 сантиметрів, а видимість була дуже поганою. Долар США різко впав до найнижчого рівня за 3 роки 11 квітня. Натомість євро досяг нового рекорду. На долар тисне кілька факторів. Головний з них – побоювання щодо його статусу як головної резервної валюти світу. Це пов'язано з торговельною війною між Сполученими Штатами та Китаєм. Інвестори виводять кошти з американських активів, що теж впливає на курс. Індекс долара США, який показує його співвідношення до шести основних валют, зараз на рівні 99,71. Під час торгів він коливався від 99,1 до 100,78. Євро за останні 2 дні досяг найвищого рівня за 3 роки. Його вартість щодо долара піднялася до максимуму з кінця 2024 року. За останні 12 місяців найбільші коливання індексу долара були від 110,18 до 99,1. У 90-х роках Росія отримала ядерну зброю від України. Особливо багато таємниць оточує тактичну ядерну зброю, яка зникла в травні 1992 року. Юрій Костенко, перший керівник делегації з ядерного роззброєння, розповів, що Росія була дуже зацікавлена в українській ядерній зброї після здобуття незалежності. Україна фактично не приймала рішення про вивезення цієї зброї. Президент Леонід Кравчук підписав угоду на саміті Співдружності Незалежних Держав 30 грудня 1991 року. За умовами угоди тактичну ядерну зброю мали передати Росії до травня 1992 року. Стратегічну зброю планували передати до 1996 року. Верховна Рада не ратифікувала цю угоду і в квітні 1992 року ухвалила постанову, яка забороняла вивезення зброї з України. Однак Росія швидко діяла і в травні того ж року вивезла всю тактичну ядерну зброю. Юрій Костенко був єдиним, кого допустили до секретного підприємства на Уралі, де розбирали українську зброю. Йому показували номери, під якими зброю нібито знищували. Але етнічні українці, які працювали там, Розповіли, що Росія не знищує ці матеріали, вони використовують їх для створення нових видів ядерної зброї. Документи дозволяють відстежити, скільки боєзарядів передали Росії. Але питання, чи їх знищували, залишається без відповіді. Час від часу виникають розмови про повернення Україні ядерного статусу. Наприклад, Ізраїль офіційно не визнає наявність ядерної зброї, але вважається, що вони мають стратегічну ядерну тріаду. 11 квітня Україна встановила дипломатичні відносини з Сомалі. Це сталося під час Анталійського форуму, який триватиме до 13 квітня. У форумі беруть участь понад 70 міністрів. Андрій Сибіга, глава Міністерства закордонних справ України, повідомив про це. На форумі присутній також глава Міністерства закордонних справ Сомалі Алі Мохамед Омар. Андрій Сибіга підписав з ним протокол про встановлення дипломатичних відносин. Вони обговорили шляхи розвитку співпраці між Україною та Сомалі. Раніше Україна допомогла Сомалі в рамках програми «Зерно з України». Андрій Сибіга заявив, що Україна готова продовжувати зміцнювати продовольчу безпеку. Він підкреслив важливість підтримки Сомалі суверенітету та територіальної цілісності України. Сибіга додав, що Україна зацікавлена у зміцненні зв'язків з іншими країнами. Анталійський дипломатичний форум є чудовою можливістю для зустрічей з колегами, зокрема з Африки.